Доброго дня, це канал Я і мамині тваринки. Так, ми пасемо козульки, мазульки, а я відповім на ваші коментарі, на ваші питання, за які вам дуже дякую, що ви задаєте питання. Так, хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар. Це допомагає просуванню каналу. Ну і при можливості не забудьте поширити мої відео в других соцмережах, якщо вам не тяжко і є можливість. Так, козульки мої пасуться, а я буду розповідати. Ой. Так. Чи можна е, дрібно мелене зерно, тобто муку, як я кажу, давати козам? Можна, але її треба або зволожити, щоб вона була волога, або її треба е, запарити окропом і розводити тоді трошки водою, чи сироваткою, чи вітамінним чаєм таким. Що там дереш в мене під п'ятою? От, і таким чином давати козам їсти. Ну, сильно рідкого не треба давати, бо вони сильно рідкого не дуже хочуть пити зимою. Ось так. Можна, но в такому способі. Бо якщо дати сухим, вони його їсти будуть, але може залітати їм в ніс та пиль, в легені попадати. Може бути таке, що налепне на зуби знизу, під язик, сюди на ту перетинку, перетисне, може навіть вплоть до того получиться наривом. Так що такого давати не можна. Я не пам'ятаю, я вже вроді роз, розказувала про таке. Ой, ну якщо чесно, я вже не пам'ятаю, що я вже розказувала, що не розказувала. От. Оце такі діла. Е, так. Як зробити вітаміни добавки козам, щоб не колоти уколи, а давати? Ну, самий легший спосіб це, як сказати, купити вітаміни живина, от кормова добавка. Вона гарно дає, ну, результат, і тоді е, є гарний результат. Но я даю і живину, купляю козам, і даю їм вітаміни ще само собою. В живині добре, що давати, що не колоти треба, треба ну, даєте, то організм все одно бере сам ці поживи з того, Щось працює. З організму. От, бо якщо колоти. Йди, йди, зірка, пастися, йди, що стала? Ну, пішла. О. Бо якщо давати весь час уколи, організм привикає, що йому дають готове, і він не хоче тоді працювати повноцінно. Так, а я даю вітаміни ще, крім того, свої, як то кажуть, натуральні. Тобто моркву заготовлюю козам на зиму. Вони їдять в моркві дуже багато вітамінів. Морквиня цього року насушила їм, за що, як ти казав, дуже довольна. Трошки побавилися ми, але воно цього стоїло. Таке гарне морквиня. На дротах я навішала його, воно висохло, прекрасне. Їдять кози за ура. Раз-раз. Ось. І буряк маю, гарбуз маю. Е-е-е-е, Яр, посидь. Я зніму відео, тоді я тебе пущу. Кози вже допасуться і ти погониш їх трохи. Я його пускаю, і він їх ганяє трохи. <laughs> Ось таке діло. Так що такі я їм даю вітаміни натуральні. Кроме того, вже от ще трошки я вже, може, вже, навірно, і нині буду парити, чи сьогодні. Буду парити вже їм макух і дроблене зерно запарувати, вже буду давати їм пійло. Гарбузи в мене кінчилися. Буду давати їм вже пійло з буряком. Ось. Трошки буду їм раціон вже міняти, вже буду їх на зимовий раціон ставити. Ось такі то справи. От, так що, Яр, я ще не пустила, почекай. Ти вже знаєш, що вже той час підходиш, що тебе пустити треба. Вже він шарпатися починає. Зараз пущу. От. І сушу гіляки, тобто з листям з весни починаю вже файне листя, вже файні є листки, вже трошки відрощені молоді пагони. Ось я сушу, віники в мене, я показувала, як я сушу, я зараз не в'яжу, а просто насипом сушу. Ось. Так що, якщо є у вас така можливість, то якісь нездалі малі обої. От, якщо є така можливість насушити віників, це дуже добре, в них багато поживи, і вони прекрасно зимою їдять. Так само на зиму треба гарне якісне сіно. Ось, і солому теж треба, там теж є для них корисне, і вони те люблять.
Так, що то ще я мала розказати? Які то ще? І ще я їм вару зимою вітамінний чай. Сушу на зиму яблука, грушки, червону горобину, е, той, е, шипшину. Так, що то ще? Калину рву, збираю. І, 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 і звіробій, і ромашка лікарська. Вару велику каструлю такого чаю і їм розводжу. Тоді ну, те піло, і вони п'ють, їдять, і це є гарна, гарні вітаміни для них. От. Оце таке ще їм даю. От. І вони це прекрасно все п'ють, їдять. І є гарний результат, є гарні надої, родяться гарні здорові козенята. От, і все тоді прекрасно. Ну, крім того, кози треба обов'язково глистогонити, бо якщо ви їх не глистогоните, ось правильно, а так, аби вам легше, ну, то цю всю поживу не коза получає, а глисти. І ростуть з прекрасною інтенсивністю. Так що тут же вам рішати. Да, в мене кози глистогоняться уколами, тим, що не можна пити молоко чотирнадцять днів. Це є широкий спектр дії. Ось, і вони прекрасно себе почувають. Так що, якось так. Ось такі, вроді я все відповіла. Такі вітамінні добавки можна робити, ще можна зерносуміші робити, брати там є шкала в інтернеті, можете подивитися. Кукурузу беруть, макуху якусь там трошки ще додають, е, е, ту, ячмінь, овес, пшеницю, е, ще що то там, ще якісь, я знаю, ще щось казали, що додають, все разом і вимішують. <laughs> Що ти вчепився до того свого хвоста, га, Яр? Все вимішують. От, і бажано його на плющилку поплющити, не змолоти, або змолоти на грубий-грубий помол. Ось, і все тоді буде у вас хорошо і прекрасно. От. Можна і так давати. Ну, я такого не роблю, бо я не маю таких можливостей. Ось, зерносуміші там всякі робити. Даю те зерно, яке в мене є, а вітаміни стараюся дати такі, щоб їм було смачно і корисно. Ось таке діло. Так що, якось так. Всім миру, любові, здоров'я. Буду ще які питання задавайте, з радістю відповім. Ось, а зараз треба мені пустити Яра, щоб він погонив.
Побрикав, бо він вже нудиться, да, Яр? Яр, Яр, ти вже хочеш гонити, правда? Хоч, хоч, мій хороший, вже хоч побігати, на що ж? Так же хочеш їх поколошматити, але хочеш. Такий вредний. Летить їх колошмати, як, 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 як кажуть, як, вибачте на слові, як сраних віників гоне. Ну нічого, таке буває. Ну вже вони його менше все одно бояться. Вже пару днів він, я його пускаю. Він вже й менше за ними гоне, вже йому не такий апетит за ними гонити. Ось, але ще все одно проявляє цікавість їх погонити. Ось такі діла. Ну, все одно він вже трохи, трохи робиться слухняний. Так, Яр? Яр. <laughs> І що? Закрутив ногу. Ну, розкручуй. Хто тобі винен? Я тобі не закручувала, вчися. <laughs> О, бачиш, розкрутив, як захотів. Ось такі діла. Так що всім всього самого найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. Скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. При можливості не забудьте поширити відео і написати коментар для просування розвитку каналу. Гарного дня, до зустрічі всім. Па-па-па-па.